Так, народ, всім доброго здоров'ячка. Думаю, покажу вам трошки не тільки як молотимо, а трошки ремонтів. Значить так, молотили і зробили ось таке. Передній вал соломотряса розламали на двоє. Ну, тако як дивитися, то ніби вже й воно десь ще чуть і було надломано. Коротше, значить, ціна питання. Беушний вал сто п'ятдесят доларів. Ну, та виходить там шість копійками. Е, новий вал одинадцять. Купили, значить, ми нового вала, поставили, зразу я вам покажу. Ну, потім я всередині покажу. Поставили вала, давай збирати. А воно все важко крутиться. Е, чому? Показую. Показую. Починає ходити на ось цих штуках. На ось цих. Тому що старий вал задній так само видно зігнутий. І все. І що робимо? Поїхав, коротше, тато і по заднього вала нового купляти. Нові підшипнички. Підшипнички тут вже ужас. Я зараз вам покажу стан, як ми молотили. Бачите, які? На таких підшипничках я молотив. <laughs> Ну, п'ять років, скажу чесно. Відгатили, ніхто до тих підшипників. Пару раз щось там чуть регулював. А, а чо вали? А, задній вал забув показати. Задній вал кривий, капець. Чого вони криві? Перший рік, як ми тільки купили комбайна, молотив горох. Я ще вчився, так, як то кажуть, комбайнером бути. Січкарню молотили, сигналізації ще не стояло на цьому комбайні. І зламало клавіші. Дві клавіші, здається. Я вам показую, зараз ще покажу. Вони вже в нас, бачите, варені. Зламало ці вклад... вкла... клавіші. Ми їх зварили та й молотили. Але вали вже чуть-чуть все одно. На підшипнику я бачив, як вони ходили. Збоку йде і так вал, і так чуть, знаєте, виляє і ним. Ну, але молотили, поки молотили. І оце зламало. Тепер одну клавішу нову будемо купляти. Чому нову? Тому що ця вже варена, переварена. Як зламало вала, трошки повело отут кріплення. Воно то можна вирівняти, ще не постаратися, але що воно. Вся клавіша така вже. Клавіша двісті п'ятдесят доларів. Один підшипничок цей дерев'яний шістсот чи що, шістсот п'ятдесят гривень.
І от таке. Значить, бачите, вал стоїть вже там новий. Зараз другий привезуть. Передній вал, три підшипники. Ціна чотирнадцять тисяч вийшла. Зараз знов задній вал, підшипники, знов. Ну і плюс одну клавішу купляю, тому що вона крива. Ну вже нема смислу. Воно зараз буде марнити вала. І все. Така трошка неприємність, ну але. Ну техніка, ну що, що ви зробите? Техніка працює та й ломиться. Зараз будемо ремонтувати та й, та й щось, щось робити. Так що такі у нас пироги. І от тепер думайте, як нараз кажуть, о, дорого беруть. Дорого беруть. Подивіться на запчасті ціни. Це просто ужас. Там не поторгуєшся, як до комбайнера підходиш, ай скинь, ай скинь, ще щось скине. Ну, я там не кажу, що щось там дерти шкуру, але приходиш на запчасті, сказав тобі сто п'ятдесят доларів, сказав. Сказав, скиньте, зразу тобі каже, не хочеш, не купляй, іди далі. В інших місцях взагалі беушні вали заржавлені, вони вже такі страшні, двісті доларів хоче за такого вала. Ну двісті доларів за, за беушню. Незрозуміло, чи він такий самий кривий, як і в мене стояв на комбайні. І отаке. Підшипнички вже нові мусово кидати, тому що вал новий. Ще якісь там ті прокладки трошки підкидаю, щоб воно сильно не було зажато. І ось таке. Так що ви пишіть свої думки.